Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 27 мільйонів 924 тисячі 197 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2518 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 24, 41, 35, 33, 11, 26. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3878 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 334 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 41, 43, 8, 3, 18. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8810 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 12, 42, 53, 32, 39, 64, 80, 11, 70, 77, 21, 75, 16, 19, 4, 48, 23, 74, 68, 10. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7663 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 6, 4, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 4, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!